Жодних розмов про повернення до кордонів чотирнадцятого чи двадцять другого року. Американці висунули свою умову на переговорах у Саудівській Аравії. Ядерна війна вже завтра. Трамп шокував світ заявою. Наймасштабніша дронова атака Росії. Куди влучили, що в Кремлі аж підгорає. Студентка готувала теракт у Миколаєві. Сама ледь не розлетілася на атоми. У Києві мажор покатав копів верхи на авто, побив, після чого втік. Багаті теж плачуть, особливо, якщо вони підтримували Трампа. Мільярдери поплічника президента за місяць втратили мільярди доларів. Та й майбутнє уже поряд. У продаж надійшов перший гуманоїд зі штучним інтелектом. Мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Американці запізнилися, але зустріч почалась. У Саудівській Аравії тривають переговори між США та Україною. Зібралися делегації для обговорення логічно війни і миру. Україна хоче переконати команду Трампа відновити військову допомогу і обмін розвідданими. Американці, у свою чергу, повинні визначити, чи готова Україна до поступок для досягнення реалістичного миру. Якими будуть результати зустрічі, поки сказати складно. Але голова Офісу президента Андрій Єрмак, який нашу делегацію очолив, каже, що діалог конструктивний.
Security guarantees, it's a very
Гарантії безпеки – це дуже важливо, тому що ми хочемо, щоб така агресія більше ніколи не повторилася в майбутньому. Зараз ми вважаємо, що необхідно обговорити найголовніше, як, як розпочати цей процес. Ми дуже відкриті і хочемо мати конструктивну, глибоку, дружню партнерську розмову з нашими американськими партнерами.
most important. Uh,
Тим часом Sky News пише, що США начебто відкинули прохання України повернення до кордонів дві тисячі чотирнадцятого і навіть двадцять другого року. Американські чиновники заявили, що не хочуть чути про будь-які територіальні вимоги з боку України. Ну а поки українська делегація у Саудівській Аравії працює над відновленням військової допомоги США, наші інженери та техніки теж часу марно не втрачають. Видання «Таймс» пише, що Україна стала найбільшою військовою лабораторією світу та готова до боротьби без підтримки США. Спирається західне ЗМІ на успіхи українського оборонпрому і слова, цитую, найзавзятіших ентузіастів української оборонної промисловості, які переконані, що вже за рік Україна може створити вітчизняну альтернативу американській далекобійній зброї. У коментарі видання екс-міністр оборони Олексій Резніков заявив, що Україна найбільша військова лабораторія на планеті, друга – Ізраїль. Наша пісня гарна й нова, починаємо її знову. Лише минулого тижня Дональд Трамп говорив, що від ядерки певно час вже відмовлятися. Сказав він це, звісно, неспроста. Бо ж Франція вирішила розкрити ядерну парасольку над Європою, аби убезпечити себе від Росії. А вже сьогодні президент США анонсує, цитую, найсерйознішу загрозу людства. Мовляв, ядерна війна може початися вже завтра. Цікаво, чому Трамп заговорив про це у день переговорів між США і Україною?
Наймасштабніша дронова атака на Росію. Цієї ночі на територію окупанта залетіло аж триста тридцять сім безпілотників. Постраждало чимало критичних об'єктів, а кілька дронів місцеве П П О приземлило прямо на житлові будинки. Кремлівські посіпаки Путіна до такого не були готові і одразу заявили про помсту. Вимагають негайно атакувати Київ «Орешником». Що ж вразили Б П Л А, що Кремль готує таку відповідь? Деталі у сюжеті.
Такого Росія ще не бачила в своїй історії. Все почалося о четвертій ранку. Наймасованіша атака за увесь час війни. Є загиблі та поранені росіяни. триста тридцять сім невідомих безпілотників було нібито збито російською П П О вночі проти одинадцятого березня. Найбільше на території Курської області – сто двадцять шість дронів. Втім, якісну роботу П П О, як стверджує російське Міноборони, можна побачити на відео. Купа прильотів. Загалом цю ніч росіяни запам'ятають назавжди. На території країни-терористки безліч руйнувань.
Вот забор снесло. Вот контактные провода тут висят.
Російська столиця також зазнала найбільшої атаки безпілотників невідомого походження. Мер Москви повідомив про збиття сімдесяти трьох дронів. Як збивали, бачили самі росіяни. У Москві та Підмосков'ї пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, залізнична дорога, а також призупиняли роботу аеропорти довкола російської столиці. Так, в соцмережах з'явилося відео, що в місті Домодєдово поблизу Москви на парковці біля аеропорту згоріло близько сорок машин. Нині російські посадовці відзвітували, що після ранкової атаки безпілотників загинуло вже троє людей, ще близько п'ятнадцяти поранених.
Один пациент у нас с минно-взрывной травмой, мужчина сорок три года, у него осколочное ранение конечности, закрытая травма брюшной полости. Сейчас он находится в операционной.
В свою чергу в Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о заявили, що безпілотники атакували Москву, Підмосков'я, військовий аеродром Дягілєво та били по Курській області. Тим часом країна-терористка засипала погрозами, голова оборонного комітету Держдуми ер еф закликав Путіна негайно вдарити по Україні новою балістичною ракетою «Орєшнік». Посадовець пропонує це зробити як відповідь за сьогоднішню масовану атаку нібито українських безпілотників по Росії. Експерти ж припускають, що таким ударом по Росії напередодні доленосних перемовин в Саудівській Аравії Україна намагається показати Сполученим Штатам та самій Москві, що припинення дальніх ударів Б П Л А та ракетами, на якому так наполягає Київ, буде вигідно для самої Росії, оскільки в цю гру можна грати удвох.
Одеса в вогні. Після нічної атаки росіян у місті продовжують горіти резервуари із пальним та склад із дитячими іграшками. Місто затягнуло густим чорним димом, який, до слова, ще є дуже небезпечний. Тому містянам радять не виходити на вулицю, а якщо вже довелося, то одягнути респіратор.
Замість навчання – підготовка до теракту. Ес бе у затримали дев'ятнадцятирічну студентку, яка на замовлення Росії мала влаштувати теракт у Миколаєві сьомого березня. Замасковану вибухівку дівчина мала залишити поблизу обласного управління поліції. Але, на щастя, дівчини план провалився, бо у повітря разом із вибухівкою злетіла б і вона. Агенти Еф ес бе не планували лишати свідка. Тепер дівчина сяде на десять років, але хоча б залишилася жива. Гналися на авто і навіть погрожували відкрити вогонь. Таке відео начебто із працівниками Те Це Ка зняли у Кривому Розі.
Та он каже, стрілять буду.
Що саме відбулося до та після, достеменно невідомо. Але очевидці цієї події розповідають. Після того, як військкоми не зуміли на своїх двох наздогнати чоловіка, в хід пішла важка техніка – знаменитий бусифікатор. А дописувачі мережі жартують. Нарешті працівники Те Це Ка штурмують поля та лісосмуги. Далеко не американська, але погоня варта бойовика. У Києві поліція всіма правдами і неправдами намагалася затримати водія «Мерседеса». Як повідомили правоохоронці, авто зупинили через порушення Пе Де Ер. Але водій, м'яко кажучи, виявився неговірким і почав тікати. Коп у спробі зупинити його вхопився за вікно. Але де там, керманич у простонароді геліка дав газу і чкурнув з додатковою опцією на вікні. Номер на авто не простий, а дорогий – чотири сімки. Імовірно, власник кубіка гадає, що це дає йому якісь привілеї на дорозі. Чи то крутити копам руки. Аж ні, ті й не таких у баранячий ріг скручували. Щоправда, не цього разу, бо навіть відкритий по порушнику вогонь його не зупинив. Нині він у розшуку. У нас є хороша і погана новина. Хороша у тому, що ордер від Міжнародного кримінального суду не порожній звук і президента затримали. Погана у тому, що затримали не Путіна. Видання Associated Press повідомляє, що сімдесятидев'ятирічного екс-президента Філіппін Родріго Дутерте заарештували за ордером ем ка ес. Затримали його у аеропорту Маніли за звинуваченнями у злочинах проти людяності. Будучи при владі, він проводив масові позасудові страти. Вбив Дутерте щонайменше шість тисяч людей.
Make America Great Again, а мільярдерів бідними. З приходом Дональда Трампа до влади гаманці американських багатіїв суттєво поменшали. Як пише видання Bloomberg, йдеться про мільярдерів, які публічно підтримують Трампа. Вони сумарно втратили двісті дев'ять мільярдів доларів. Найбільше постраждав Ілон Маск – мінус сто сорок вісім мільярдів доларів. Але будемо чесними, Маск і сам непогано справляється. Бо якби все було лише через Трампа, то втратив він би менше, як, наприклад, Джеф Безос – мінус двадцять дев'ять мільярдів. Найменше постраждав Марк Цукерберг, його статки зменшилися на п'ять мільярдів доларів. Ілон Маск знову дав штангу. Мільярдер, радник Трампа і за сумісництвом власник соцмережі X у вчорашній кібератаці на свою платформу звинуватив Україну.
We're not sure exactly what happened, but there was a massive cyber attack to the Treasury down the X system uh, with uh, I P addresses originating in the Ukraine area.
Ми точно не знаємо, що сталося. Була масована кібератака. Її здійснили з ай пі-адреса з регіону України. А.
Всім було ясно, що це чергова маячня Маска, а тепер це ще й підтвердилось. Відповідальність за кібератаку на себе взяли пропалестинські хакери Dark Storm Team. Але, як ви розумієте, за хибні звинувачення від Маска вибачень не буде. Гуманоїди вже не ті. Пам'ятаєте, як їх зображували у фантастичних фільмах? Але у дві тисячі двадцять п'ятому вони виглядають не так, та й заподіювати шкоду людству не хочуть. Принаймні ті, яких створили. Знайомтесь, це гуманоїд Неогама. Створила його норвезька компанія як робота-помічника по дому. Завдяки штучному інтелекту він запам'ятовує звички господаря, приготує смачну каву і прибере у домі. Неогама поки не може виконувати всі побутові завдання, але стіл витерти може. Купити такого можна за двадцять дві з половиною тисячі доларів. Цікаво, як швидко він навчиться уникати роботи, адже штучний інтелект може навчитися не тільки гарних звичок і манер. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!